Всім привіт! Сьогодні найцікавіша тема з усього блоку – помилки в бюджеті. Ніщо так не лякає аплікантів, як форма бюджету. Вони можуть все стримати, все зрозуміти, крім бюджетної форми. Я не знаю чого. Бюджет, направду, це найлегше, що є в аплікаційній формі, в принципі. Це найлегше в будь-якому проєкті, який ви робите. І навіть якщо це проєкт Євросоюзу, інфраструктурний, де до бюджету ще треба п'ятдесят матриць заповнити, це все рівно найлегша форма, яку ви можете заповнити. Чого? Тому що вона е, логічна. Вона не береться ні звідки, вона відповідає всьому тому, що ви прописали в проєкті до цього. Якщо не відповідає, то це, власне, питання до вас. І вона е, робить магію. Вона вказує, як ви розподілите добро, отримане від донора, власне, фінансове добро. Е, Є деякі нюанси по бюджету. Ми сьогодні зосередимось на помилках, але я хочу почати з того, що в своїх, взагалі, в тому, що пише донор по, по аплікації, по тому, що він хоче від вас, він вказує суму мінімальну і максимальну, і загальну суму коштів, які він може виділити на цей конкурс. Будь ласка, дочитайтеся до цього. Якщо ви не знаєте, скільки мінімально дає донор на якийсь конкурс, і максимально скільки він дає на цей конкурс, то, може, вам не варто подаватися, бо ви не прочитали, власне, вимог донора. До цього теж є нюанси. Коли ви читаєте про бюджет, зверніть увагу, скільки взагалі коштів є на цей конкурс. І якщо, наприклад, це великий донор, і він дає там, не знаю, по два мільйона гривень на одну аплікацію, на один проєкт, і загальна сума в нього, не знаю, там десять мільйонів, то ви розумієте, що при конкуренції в чотириста заявок на цього донора, ми пам'ятаємо, що в нас зараз дуже конкурентне середовище, вийдуть лише п'ять, ну максимум шість проєктів, які отримують фінансування. Чи ви будете в цій історії, чи ви не будете? Чи може вам взагалі не варто сюди подаватися, бо конкуренція ну супер, ну супер така складна. Чи може вам треба знайти донора, який віддає кошти на якісь більш легші проекти, і ви зможете там реалізувати себе і отримати кошти? Ну це все залежить від вас. Просто подаватися на проєкт тільки через те, що вам хтось сказав, що треба подаватися і один з десяти пройде, неправильно. Правильно аналізувати, а потім подаватися, чи вам взагалі це потрібно, цей, ця вся історія з написанням проєкту.
Ще дуже важливо в умовах прочитати про власний внесок. Чомусь це теж якась страшна історія, про яку забувають люди. Донор пише, зазвичай це в відсотках показується, який ваш власний внесок. Ну, він може бути там від п'яти відсотків і до двадцяти. Може бути більше, це вже залежить тож, теж від того, до кого ви подаєтеся, але якщо є власний внесок, ви його мусите прописувати. Де взяти кошти на власний внесок? Гарне питання. У вас точно є люди, яких волонтери, яких ви можете оцінити, у вас точно є якісь технічні засоби, які ви можете оцінити. Якщо це державна структура, у вас точно є приміщення тощо, які є на вашому балансі, які можуть брати участь в цьому всьому, і вони також можуть бути оцінені. Це вже така більш детальна робота з бюджетом, і вона під кожний проєкт робиться там індивідуально. Не можна розказати, що конкретно в якомусь абстрактному проєкті внести у власний внесок. Але про власний внесок ви також мусите думати, і він мусить бути, ну, от двадцять відсотків. Це не багато і не мало, це просто така, така ваша участь фінансова в цьому. Як відобразити власний внесок? Також немає універсальних порад. Я, коли готувалася знімати це відео, я натрапила там на порадник, де, де писали, що власний внесок, там, пишіть зарплату волонтерів, пишіть там власну, там, власний комп'ютер в оренді, там ще щось. Насправді, це виглядає трошки дико, що ви в проєкт, який ви реалізуєте, власний внесок пишете комп'ютер в оренді, який є вашою власністю. Ну, серйозно. Ну, так воно не працює вже в дві тисячі двадцять другому році, таке ні в якому разі не вписуєте. Це виглядає смішно. Що виглядає не смішно? Виглядає не смішно, коли ви проаналізували, що саме хоче донор, і внесли туди те, що він, власне, хоче. Подивіться кон- конкретно від тої проблеми, яку ви робите, що ви саме будете, як ви формувати бюджет, якими статтями, і вже подивіться, що саме з цих статей ви можете написати на власний внесок. Вертаємося все ж таки до помилок в бюджеті. Їх, як ніколи, в бюджеті саме багато. Ну, перше і конкретно, це, звісно, ви порахували неправильно. Якщо е, донор не поставив формули в бюджеті, бюджет рахувати стає суперважко. Але ж ви можете поставити в цьому файлі, е, а це в основному Excel, донорському, формули самі. І щоб вони колонки рахували самі, і ви не перераховували вручну, і у вас там не виходила потім якась дивна сума, яка взагалі не співпадає ні з чим. Ну, це теж помилка, на яку дуже звертає увагу людина, яка перевіряє ваш проєкт. Вона не проф... говорить про те, що ви не професіонали, ви не змогли порахувати там п'ять колонок загальних цифр.
Це прям ужасно. От не робіть такого, зробіть формули. Або, ну, хай кожна, кожна людина в команді хай перерахує бюджет. Подивіться, що якщо в кожного різні суми, то десь ви точно щось зробили не так. Друга велика помилка – цифри в проєкті. Ми пам'ятаєте, я казала на попередньому відео, що в заході, в заходах і в меті мають бути якісь цифри цільової аудиторії загальної, з якою ви працюєте, на яку потім розподіляється бюджет. Ну, от у вас в заходах написано п'ятдесят людей, в бюджеті двісті. Звідки взялися ці цифри? Або навпаки, в заходах двісті, в проблемі двісті, а в бюджеті дійшло тридцять. Що це за вибірка? Як донору зрозуміти, як ви з двохсот зробили тридцять? А де інші? А що з ними буде? А на кого ви працюєте? Ну, тобто, це теж важливе питання, щоб всі цифри протягом проєкту у вас співпадали з бюджетом. Якщо ви в проблематиці пишете, що загальна вибірка цільової аудиторії дві тисячі, але ви будете працювати в цьому проєкті з тридцятьма, то так ці тридцять мають бути во всіх заходах записані, і вони всі ці тридцять потім перейдуть в бюджет, бо на них ви розраховуєте цей бюджет. Друге, важливо також, нема обґрунтування витрат. Зараз донори дуже просять в бюджеті писати обґрунтування витрат. Чому ви закупаєте саме ці канцтовари? Чому ви закупаєте саме ці послуги саме цієї людини? Що з нею такого особливого, що ви вибрали саме її? Я тут зроблю таку примітку. Є тендерні процедури в проєкті. Вони прописані донором, і вам про них розкажуть, коли ви вже підпишете документи на фінансування. У вас прям буде окремий семінар, зроблять по тендерних процедурах. Це якщо ви закуповуєте послуги чи товари в однієї людини, чи там, я не знаю, багатьох, на суму більше, ніж чотири тисячі доларів. Тоді у вас буде тендер, і вам розкажуть, як його проводити. В Україні вже давно існує тендерна система, я не знаю, років шість точно ми всі проводимо по тендерах. Раніше це було ноу-хау, зараз нема нічого особливого. Нема нічого особливого в проведенні тендер, тендеру і в громадській сфері. Вас цього навчать. Якщо ви хочете щось підчитати, можете починати. Це досить цікава тема, як сформувати тендерну пропозицію і як на неї отримати фідбек. Але вертаємося до все ж таки до обґрунтування витрат. Дуже часто чомусь апліканти вирішують, що ну, обґрунтування витрат – це там умовно ми закупаємо п'ятдесят пакетів канцтоварів, і вони в обґрунтуванні витрат пишуть, ну, бо п'ятдесят учасників.
І ти мусиш зрозуміти, чому, ну, бо п'ятдесят учасників і один пакет на, на одного учасника вартує там тисячу п'ятсот гривень. Чому не п'ятдесят? Звідки мені, людині, яка перевіряє ваш проєкт, дізнатися, чи ви її не дурите? Як це зробити? Ну, і я вам розкажу, як ми це робимо. Ми починаємо гуглити. Скільки коштує те, що ви вписали там, в цей пакет входить. І це як, добре, що якщо аплікант впише, якщо не пише, то ти мусиш сам здогадуватися, ти здогадуватися точно не хочеш, бо ти оцінюєш його проєкт, а не свої здогадки в голові. І ти просто мінусуєш бали, якщо така ситуація сталася. Класна ще теж наступна помилка, я обожнюю такі помилки заповнення призначення. Донор вже все за вас зробив. Він зробив цю форму бюджету. Вона виглядає вже так, як має. Вона має ті самі статті бюджету, які у вас там можуть бути в проєкті. Там матеріально-технічні витрати, якісь там поїздки, якісь компенсація вартості житла, я не знаю, оренди тощо. Банківські витрати навіть є. Є зарплати і є, наприклад, компенсація там сервісної частини, тобто нанятих ФОПів, які ви зібрали десь там для чогось, для якоїсь роботи маленької в заходах, це, наприклад, фотографи, там, відеографи тощо. І для аплікантів це дуже важко зрозуміти, що донор не думає, що в нас на зарплаті ФОПи. Зарплата – це не про ФОП. Так, в нас дуже часто так працюють люди. В нас є багато сфер в Україні, де ФОПи працюють умовно на зарплатах. Це, наприклад, як в ай ті по контракту. Но для донора ця ситуація трохи незрозуміла. Для нього зарплата – це коли у вас є наказ, там в наказі прописані люди в вашій громадській організації, чи благодійній, чи де, де ви як працюєте. І вони отримують зарплату у вас, і ви додатково їм до зарплати начисляєте зарплату в проєкті. Це зарплата. Як тільки ви туди починаєте вписувати ФОПів, виникає питання, хто ці всі люди набігли, звідки ви їх взяли. Якщо у вас, наприклад, в вашому штатному розкладі, вашої громадської організації є тільки голова і бухгалтер, то це людина на зарплаті, всі інші там маркетолог, таргетолог, відеограф, я не знаю, кого ви там ще можете туди вписати згідно вашого проєкту, це ФОПи. Тільки туди їх, не вписуйте їх в зарплати, навіть якщо ви думаєте, що це команда проєкту. В команді проєкту ми розберемо, чому так і що саме туди вписувати. Ще один такий, ще одна помилка – інший файл. Дуже часто файл бюджету заповнюється не онлайн, його треба скачати, заповнити і викачати форму на сайт донора. І закачує аплікант одну форму, а викачує донору чужу. Ну, бо йому було складно, і пише, нам було складно зрозуміти той файл, і тому ми заповнили свій, але там те саме, що і ви хотіли.
І ти такий думаєш, серйозно? Ну, іменно те саме, що ми хотіли, тож ми те, що хотіли, вам скинули, а це вже не те, що ми хотіли. Це значить, для донора це значить, що у вас немає бюджету, ви його не склали. Ніхто там не буде розбиратися, чи співпадає той файл, там якісь назви, чи не співпадає. чотириста заявників на один конкурс. Хто буде це розбирати? Ніхто, це нікому не треба. Інший файл викачали, вилетіли з конкурсу. До побачення. Нерелевантні категорії витрат. Це теж моя люби-, улюблена категорія. Давайте щось напишемо, бо до максимальної суми коштів в нас там ще щось є. І ви собі сидите і командою ви думаєте, що нам написати. І там з'являється якесь, ну, якесь дурне просто. Якісь незрозумілі банкети, вода, ще там щось. У вас є конкретні заходи, під заходи розраховується бюджет. Все інше – це від лукавого, напишіть його. Да, не максимальну суму, яку може дати вам донор, ви напишете, нічого страшного. Це не помилка. Помилка, якщо ви нерелевантні витрати починаєте вставляти в бюджет. Не вказуєте власний внесок. Це теж помилка. Якщо донор просить власний внесок, а ви його не вказуєте і додаєте ще якийсь лист або там якесь пояснення в бюджеті і пишете, в нас нема грошей, нащо ви подаєтеся? Нащо ви подаєтеся, якщо у вас нема грошей, а донор каже, що треба сто відсотків додати власний внесок. Подумайте, що може бути власним внеском. Порадьтеся з кимось, з донором порадьтеся, пишіть йому до того, як подавати бюджет. Ми не знаємо, що вписати власний внесок. I need help. Допоможіть нам. І він вам допоможе, нічого страшного в цього також немає. Е, наступна моя улюблена теж. Ми ставимо нижчі ціни, бо потім е, домовимось з постачальниками. Це я е, враховую те, що мені писали мої клієнти. Е, і вони просто реально для того, щоб влізти в бюджет для реалізації той, того чи іншого е, проєкту, вони писали нижчі ціни. Казали, та ми там потім в когось купимо сто відсотків за нижчим. Звісно, що вони не куплять сто відсотків за нижчим. І це створить так багато проблем для них, тому що коли вони отримують ці кошти, якщо вони отримують ці кошти, вони, звісно, побачать, що бюджет менший, ніж те, що, наприклад, зараз є фактичних витрат. І що їм робити? Ну, тут є два шляхи. Або відмовитися від проєкту загалом, це буде дивно для донора, і він, скоріше за все, більш не буде з цим грантоотримувачем працювати ніколи в житті. А другий момент – це взяти ці кошти і реалізовувати аби як, шукати деякі документи, підкласти, щоб вийшло те, що треба, а насправді вийде не те, що треба, ніхто від цього абсолютно ніякої вигоди не отримає. Не робіть такого, не робіть нижчі ціни, оцінюйте себе адекватно. І найгрубіша помилка, яка може бути в бюджеті, це аутсорс. Це, наприклад, ви виграли е, кошти на реалізацію проєкту в сфері там, організації фестивалю. Ви хочете організувати патріотичний фестиваль на Волині, чи де ви там живете.
І в бюджеті у вас стаття витрат – це зарплата персоналу, це ви там голова, бухгалтер, який точно буде здавати звіт, і е, організатори фестивалю, як аутсорс, як ФОПи. Тобто, по факту, ви не реалізуєте цей проєкт, ви наймаєте людей, які будуть реалізовувати цей проєкт. Для донора це аутсорс. Він не дає кошти на аутсорс, він дає кошти на конкретний проєкт конкретної команди. Так не може бути. Те саме, наприклад, якщо ви виграли навчання, ну от ви виграли там серію тренінгів, ви прописали, там, ми хочемо провести серію тренінгів з, не знаю, там, з оборони там, чи ще щось для жінок В П О, які переселилися у Вінницю. Ну, раптом таке сталося. І ви потім в бюджеті пишете, що ви наймаєте якусь компанію, яка буде ці тренінги організовувати та проводити. Стоп. Це ви маєте організувати та провести і запросити там якихось тренерів, які це проведуть, але віддавати кошти на аутсорс повністю на іншу компанію, яка на цьому заробляє кошти, це не проєктна діяльність. Це аутсорс. Так, донор не хоче вас фінансувати. В принципі, якщо ви нормально порахуєте бюджет, то це вже буде п'ятдесят відсотків успіху, тому що бюджет в аплікаційній формі е, має найбільше балів. Правильно рахувати цифри, виявляється, дуже потрібно для всіх, в тому числі і для тих, хто фінансує благодійність. Моя маленька порада вам перед тим, як взагалі формувати якусь аплікаційну форму, будь ласка, сядьте і пропишіть бюджет згідно вимог донора. Подивіться, які у вас є витрати, на кого ви можете їх витратити, на яку саме діяльність, чи вистачає вам тих коштів, чи може вам не вистачає коштів на нормальний проєкт і на цього донора ви не подастеся. І взагалі я дуже раджу починати проєкти писати з бюджету. Це дуже структурує вашу логіку в голові, і тоді цифри, які ви вже вписали в бюджет, з'являються і в проблемі, і в темі, і в меті, і в завданнях, і в заходах, які ви реалізуєте. Так все легко. Дякую.